Проєкт USAID «Говерла» продовжує свою діяльність із підтримки просторового планування у громадах, сприяючи розвитку та сталості територій. Миргородська громада, одна із небагатьох громад Полтавщини, стала партнеркою цього проєкту. 26 вересня в Миргороді відбулася стратегічна сесія з формування завдання на розроблення комплексного плану просторового розвитку територій громади. Цей етап роботи є одним із ключових, оскільки допомагає визначити стратегічні напрямки та завдання для майбутнього розвитку.
Миргородська громада перебуває на початковому етапі, тобто ми формуємо завдання на розроблення комплексного плану. В чому цінність сьогоднішнього заходу? Цей захід зібрав максимальну аудиторію людей, як мешканців громади, це і бізнес, і влада. Ви бачите, дуже багато молоді, що нас надихає і дуже мотивує далі продовжувати цю роботу, які будуть планувати і закладати пріоритетні напрямки розвитку, майбутнього розвитку Миргородської громади. Це, можливо, буде рекреація, оздоровлення, туризм, можливо, десь агроекономічний сектор буде розвиватись. Тобто ми зараз з ними пропрацюємо. До цього працювала робоча група, яка побудувала сценарій розвитку і вже має своє бачення.
Комплексний план просторового розвитку території – це новий вид містобудівної та землевпорядної документації місцевого рівня, який визначить функціональне зонування землі як в межах населеного пункту, так і поза ним.
По-перше, утворилась громада у 2020 році. Розширились межі, збільшилась кількість населених пунктів, збільшились напрямки діяльності громади. Це перше. По-друге, у нас генеральний план міста, якщо говорити про місто, і генеральні плани частково деяких сіл були, але вони вже застаріли. Тому нам треба однозначно працювати в цьому напрямку. Ну, і, виходячи з умов сьогодення, зробити новий комплексний план.
На перший погляд може здаватися, що розроблення комплексного плану – це не найголовніше питання, яке необхідно вирішувати у воєнний час. Однак, враховуючи надскладний період, питання стабілізації економіки шляхом ефективного та раціонального використання ресурсів громади, пошуку нових джерел доходів є чи не найголовнішим. Фактично, цей документ буде інструментом управління розвитку громади, до розроблення якого залучена безпосередньо громадськість, адже саме вона бере участь у його створенні та погодженні шляхом проведення громадських слухань і обговорень.
Ми проплануємо детально кожен клаптик землі в межах території нашої територіальної громади. І, власне, комплексний план не має обмеженості в часі, його дієздатності. Він планується і розробляється на довгостроковий період, це 20-30 років. Тому надзвичайно важливо закласти побажання мешканців громади, почути їхні думки і обговорити з ними запропоновані робочою групою думки саме на початковому етапі.
Велику роль у розробці комплексного плану просторового розвитку відіграє експертна допомога і підтримка проекту «Говерла».
Якби ми когось наймали, то це б були кошти громади. Так, ми за допомогою проєкту «Говерли», вони нам допомагають і в дальнішому будуть допомагати, я надіюсь. І тому я їм дякую, дякую USAID.
За попередніми експертними оцінками, комплексний план просторового розвитку території Миргородської громади буде розроблятися від 1,5 до 2 років.